Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами дуже корисним, простим і швидким рецептом приготування маринованих помідор. А саме головне, це рецепт, який не містить в своєму складі оцту і може не містити цукру, тому буде корисний для споживання навіть людям із цукровим діабетом. Для цього рецепту нам потрібно лише помідори. В мене тут помідори сливочки, вони вже самі є досить солодкими, тому цукру можу додавати і менше. Отож, що ми робимо? Рецепт готується на літрову банку. Беремо літрову банку, беремо наші помідорки, вони в мене вже так тріснуті легенько, тому ми їх розрізаємо в місці тріснутого. Закладаємо в банку розрізом вниз. На літрову банку у нас йде 1 чайна ложка без чубка солі і 4 чайних ложки цукру. Їх можна закинути зразу в банку і залити звичайною водою, але для того, щоб не було ніякого осаду, нічого не осідало і добре розчинялася сіль і цукор, я перед тим загріла воду. Це не кип'яток, це загріта вода. Набираю її собі в стаканчик. І даю чайна ложка солі без чубка. Сіль стараємося брати екстра, вона буде швидше розчинятися. Так, і 4 ложки цукру. Якщо в людини цукровий діабет, цукру ми не додаємо. Просто робимо із сіллю, з однією чайною ложкою солі. Заливаємо. Заливаємо також тепленькою водою, для того, щоб швидше потім закипіли.
Кип'ятити будемо 5-7 хвилин від початку закипання. Кипіти має на малесенькому вогні, для того, щоб не перекипіли і помідори не розлазилися. Дуже швидко робиться, дуже смачно. На весь рецепт від початку приготування закладання в банки нам йде максимум 5 хвилин. І плюс на варіння, залежно від того, за скільки часу у вас закипить вода, плюс ще 10-15 хвилин. Тому весь разом рецепт готується максимум за 20-30 хвилин. Від початку ось такого закипання 5-7 хвилин. Краще прокип'ятити трошки довше, хоча б 7 хвилин, тоді не будуть вистрілювати.